Всім привіт! До речі, я перейшов на Майнкрафт 1.12.2. Я знімав відео, як побудувати двохповерховий будинок, яке раніше будував, тільки з більшого виду. І нечайно нажав кнопку «Вимкнути запись». Тому буду розказувати, що я тут зробив. Оце я зробив фундамент. Де стоять ці блоки, буде з'єднуватися панелі. Ось тут буде під'їзд. І будувати двохповерховий дім схожий. Раніше будував ось такий, ось як стоп. В цьому домі такий цей будинок замалий. І кухня, і туалет, яке не вміщається, яка була тільки вітальня. Була тільки пустота. А отут будемо ісправляти. І зробимо тут гарнесенько. І так, починаємо будувати. Так, я зробив ці стовби. Зараз будемо з'єднувати. Будемо будувати панелі. Так, зараз будемо робити квартиру.
Зараз будемо зробити. Зараз будемо зробити. Так. Я взяв кирпич красный. Опрацьований кусок кирпич красный, намальований. Дверь мы заломай. Левая. Права. Так, так. Права. Так, зараз будемо будувати. Так, зробив квартиру. Це ванна кімната. Це туалет. Ось це коридор. Це кухня з виходом на балкон. Та вітальня. І ще бачу ось це. Місце вузьке. Це буде кладовая. Зроблю це. Зробили. Ось така ось кладова. Ось така ось. Получилася однокімнатна квартира. Зараз зроблю під'їзд. Затримуй. Опа. <clears throat> Так. Зробив під'їзд. Домофон. Так, під'їзд. Почтовий. Це буде трьохповерховий дім. Так, лишилося застекляти вікна та декорувати. Все, я обдекорував. Нарешті. Для вас було менше секунди. Я ось робив, теж було менше секунди. Бо там мало вікон. Так, балкон зробив, вікно туалету зробив, вікно ванної кімнати зробив і вікно під'їзду зробив. Тут решітка. Це перший поверх. На другому поверсі решітки не буде. Так, я не буду кожен поверх будувати, і тому я буду копіювати. Так.
Так, copy. Пишемо. Ось. Так, дальше. Paste. Так, лишилося тут зробити. Все, зробив. Так, на третьому теж саме. Так. Ось і три поверха. Ах ти! Все, зробив. Ось так. Там другі сторони будуть. Зробимо дах. Так. Зараз будемо виставляти. Все, готово. Дві секції, 5 поверх, дві будинки 5 поверхів і три трьох поверхів. Так. Перейду. Заходимо туди. Почтовий ящик. Електронний чайник. Ну і те ж саме на кожному поверсі. Останній поверх. Підпишися на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім пока.